Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні хочу поділитись медитацією для відновлення внутрішнього балансу і заспокоєння. Знайдіть зручне положення, будь-яке, в якому ви будете відчувати себе розслаблено і комфортно. Заплющте очі і зробіть глибокий вдих через ніс. Дозволяє повітрю наповнювати ваші легені і протяжний видих через рот, відпускаючи всю напругу з тіла. Повторіть ще 3 рази. Зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте його вагу, дотик до поверхні, на якій ви є, легкий рух від дихання. Дозвольте своїй увазі м'яко охопити внутрішні відчуття, не засуджуючи їх. І запитайте себе, де я зараз знаходжусь? Як я себе відчуваю в цей момент? Дозвольте відповіді прийти природньо. Не поспішайте, просто спостерігайте. Переведіть увагу на дихання. Відчуйте, як прохолодне повітря входить через ніс, наповнює легені і м'яко покидає ваше тіло, залишаючи тепло. Уявіть, що кожне ваше дихання – це хвиля, яка омиває вас зсередини. З кожним вдихом подумайте про себе. Я наповнююсь енергією. З кожним видихом я відпускаю все зайве.
Уявіть себе в центрі гарного місця. Це може бути ліс, берег моря, квітуча галявина. Відчуйте свіже повітря, м'яке тепло сонця, легкий шум природи довкола. Перед вами стоять ваги. Одна чаша – це ваші обов'язки, задачі і тривоги. Друга чаша – радість, спокій і особистий час. Подивіться на ці ваги. Якщо одна сторона переважує, це нормально. Просто спостерігайте. Тепер уявіть, що ви починаєте м'яко урівноважувати чаші. В одну ви додаєте турботу про себе, любов та відпочинок. В іншу – структуру, фокус та дії. І ваги починають потрохи вирівнюватись. Відчуйте, як їх рівновага передається вашому тілу, як у вас зростає відчуття гармонії. Подумки промовте: я в гармонії з собою і світом. Моя енергія відновлюється, моя душа знаходить спокій. Переведіть увагу в центр вашого тіла. В районі сонячного сплетіння уявіть теплий сяючий шар світла. Це світло – ваш внутрішній центр, точка, з якої виходять ясність і спокій.
З кожним вдихом цей шар стає яскравіше. Його світло розтикається через груди, руки, ноги, доходячи до маківки і кінчиків пальців. Ви стаєте наповнені цим світлом. Промовте про себе. Мій спокій всередині мене. Я знаходжу баланс в своєму серці і розумі. Моє життя вирівнюється з моїми справжніми цінностями. Відчуйте, як кожне слово відгукується в вашому тілі, як воно стає частиною вашого стану. Поступово почніть повертатись до свого дихання. Відчуйте, як повітря входить, виходить, як життя тече всередині вас. Повільно порухайте пальцями рук та ніг, відчуйте опору під собою і коли будете готові, розплющте очі. Трохи озирніться, відчуйте момент тут і зараз і скажіть собі: я залишаюсь в гармонії. Я довіряю життю. Я можу пройти через це. Дозвольте собі ще декілька вдихів і видихів залишитись в цьому положенні. І м'яко повертайтесь до життя.
Після медитації буде добре випити теплий чай або зробити щось приємне для себе. Сподіваюсь, вам вдалося трохи відновити внутрішній баланс, рівновагу, наповнитись енергією. І я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.